Коли людина е, такою являється, да, от по своїй природі. Вона собі така, вона така родилася, і і дай Бог, щоб вона десь почитала пару книжок і щось послухала в нас в ефірі, і щось зрозуміла з собою робити. Але я знаю таких людей. В них це просто люди, ось це не про війну навіть, це будь-яку ситуацію сприймають так, наче це капець, конець світу, все, у них їх трим, вообще тіло не слухається взагалі.
Так.
Що їм робить зараз? Уявіть, десь вибух, я не знаю, не серце стає.
Ну, дивися, це по ти мені зараз розказуєш про панічну атаку взагалі, що якщо людина не може зі своєю тривожністю справитися, це буде як панічна атака. І панічна атака — це там мало що буде працювати, там конкретно треба приймати ліки і, або йти на довгу таку терапію, розглядати, коли ця панічна атака почалася.
Мгм. Це тільки терапія, да?
І це вже захворювання.
Тільки Да? Це тільки терапія, да, коли у нас панічні атаки трапляються у людини?
Це терапія плюс медикаментозний і ще медикаментозний вплив для того, щоб нервова система в цей момент дуже напружена. Да? Це як тебе ми зжали, да, руку, ми її розжати не можемо. Те саме відбувається з нервовою системою.
Оцепеніння, типу, таке емоційної системи.
Так, і для того, щоб її привести до ладу, там потрібно саме підтримка медикаментозна, щоб розслабити, стабілізувати, плюс психотерапія довга. І потім, якщо знайде психотерапевт, а де воно прийшло, на що воно прийшло, о, тоді воно може розрядитися.
А тепер